двадцять шостого травня завершилася активна фаза двостороннього українсько-російського навчання «Фарватер миру дві тисячі одинадцять», темою якого було проведення миротворчої операції в кризовому районі. За ходом берегової та морської фази спостерігали наші кореспонденти.
Навчально-бойова робота у морі була насиченою і різноманітною. Відпрацьовувалися завдання з виникнення умовних позаштатних ситуацій, починаючи від виявлення, супроводження та знищення повітряних надводних цілей, закінчуючи боротьбою за живучість корабля. Ефективність виконання всіх цих навчально-бойових завдань залежить від професійності дій кожного моряка та від ступеню згуртованості всього розрахунку, здатності діяти чітко та злагоджено навіть у позаштатних екстремальних ситуаціях.
Були відпрацьовані питання проводки за тралами, питання відбиття нападу засобів повітряного нападу противника на отряд миротворчих сил. Також в складі тактичних груп були виконані практичні артилерійські стрільби, стрільба по плаваючій міні та стрільба по сабам, торпедам, що збрасуються з самольота.
В усіх епізодах навчань екіпаж великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський» продемонстрував високий професіоналізм, морський вишкіл та злагодженість дій. Незважаючи на складності завдання, всі підлеглі довели, що здатні швидко виконувати поставлені завдання у непередбачуваних ситуаціях. Так, при знищенні макету плаваючої міни особовий склад штурманської бойової частини активно співпрацював з моряками електромеханічної бойової частини, що забезпечують маневр корабля. В результаті носовою та кормовою автоматичними артилерійськими установками ціль було вражено. Далі за планом роботи корабельного персоналу була висадка підрозділу морської піхоти двох флотів. У ході висадки морські піхотинці захопили плацдарм на березі, створили зону безпеки, роззброїли терористів і провели евакуацію поранених, потерпілих і цивільних осіб. Також було відпрацьовано допомогу кораблю, на якому сталася пожежа, пошук і порятунок постраждалих на морі.
На сьогодні було виконано практичну фазу висадку десанта на плав. Екіпаж з завданням спорався на добре.
Мети українсько-російських навчань «Фарватер миру дві тисячі одинадцять» досягнуто. Корабельні завдання успішно відпрацьовані. Навчально-бойове життя флоту не спиняється ані на мить. Попереду на офіцерів, матросів та старшин великого десантного корабля «Костянтин Ольшанський» чекають нові випробування як у щоденній бойовій підготовці, так і під час участі у навчаннях «Сі Бриз дві тисячі одинадцять».
Головним завданням мінного тральщика «Черкаси» на цьогорічних навчаннях було проведення за тралами кораблів-учасників у визначені райони моря.
У взаємодії з мінним тральщиком «Ковровець» Чорноморського флоту Російської Федерації в перший день навчань екіпаж відпрацював проходження за тралами, боротьбу з глибинними мінами, а також виконав курс артилерійських стрільб. Другого дня о дев'ятій ранку корабель знявся з якоря і здійснив перехід морем до району умовних бойових дій, де у взаємодії з іншими кораблями-учасниками навчань перекривав район, в якому великий десантний корабель «Костянтин Ольшанський» висадив десант морської піхоти. Як зазначив командир корабля капітан третього рангу Олексій Заяць, незважаючи на деякі труднощі, морський похід мінного тральщика «Черкаси» пройшов успішно.
Під час виконання завдань корабель з завданням справився, особовий склад показав добрі та високі показники, які я оцінюю теж на добре та відмінно. Під час підведення попередніх підведення підсумків навчання російська сторона побажала успіху, по, дала свою згоду з тим, що корабель український не гірший, ніж їх. Та наша суспільна праця, яка була в морі, дуже корисна для нас обох.
Підсумки навчань будуть підведені командуванням флоту згодом, але вже зараз зрозуміло, що усі елементи взаємодії були відпрацьовані на досить високому рівні.